Спокійна роль. Так. Угу. Тут що?
Я не можу визначитися, з яким мені скіном бігати.
Спічечка. Як? Стоп. А як цю хрінь запалити?
М, Там відкритий.
Херня. А!
Хто там?
Я?
Я це хто?
А, <clears throat> а в мене є інфа.
А, я це ти.
No Name на Еспері вбила жмота. Його труп знаходиться зараз в кухні.
Чому?
Вона навіть не знає, що це таке, бляха.
Да, вона навіть не знає, що таке еспер.
А, да, вона може і не знає, але вона не, га- не, непогано з нею спрацювала, бо жмот був буквально десять секунд біля мене живий. А зараз він мертвий.
Та ну.
І No Name просто стояла і нічого не робила, ніби робила квест.
Я не
Може, вона читала
Я
думаю, що вона вперше
свою роль?
наливала чай!
граючи так вбила просто когось.
Ви чо?
Ні, No Name вона на Еспері.
Що таке еспер?
<laughs> Еспер це...
Да, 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 да.
Давайте не будемо людину кікати, давайте пропуск.
Давайте не будемо. А... Ні, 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 ні.
Та ні.
Якщо ми її не кікнемо, ми програємо зараз. Ви розумієте це?
Я з кимось пішла е,
А якщо вона Додо?
Так.
в цей.
Та не можу.
Е, е, до якогось трупа, до чогось.
Куди? А там є карта, там є карта. Там є карта вправо,
Але я не знаю, чи це.
Да.
Я наливала чай, потім е, лівіше пішла, і там був цей труп, і хтось зі мною був, але я не пам'ятаю хто.
справа під... Ну, Вейн наче.
Ну, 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 ну.
І хтось зарепортив. А, це ти зарепортив?
Угу.
Да, я зарепортив твій труп. А в нас ще і Луна мертва.
Чи мій?
У нас ще і Луна мертва. Де вона зараз? Ти, хто з неї бігав?
Я не бігала, я її не бачила взагалі.
Я не бачила взагалі.
Я на вулиці взагалі.
Я, я в фоє щойно була.
Біля камушка.
Ну, у нас тоді хтось з'їв Ельданіков, то, скоріше за
Ні.
М, Можливо, до речі.
все, ти знову на пелікані.
Я? Я не їла. <laughs> Алло. Я би з'їла тебе, пупсик.
Алло! А чого тебе такий ситий голос? Я не зрозумів.
Та то я і не поняла.
Хто? А скажіть, яка роль оце на еспер? Це яка роль?
Це,
Вбивати
Що це?
це, фа,
дистанційно.
Що таке еспер?
фа, це, це Амогус.
Це на.
В нього є такий, він не може вбивати отак біля себе, він, типу, клікає через там якісь десять секунд вбиває тільки. Типу, він залазить в голову.
У нього cooldown двадцять секунд. десять секунд е, на поставку на мітку, потім десять секунд після того, як поставиться мітка.
А, от.
Та ніякі я мітки не ставила, я наливала чай.
Ти, а, диви, ти переносилась кудись?
Да?
Ні, я пішла до трупа, мене засвітилося, що хтось вмер, я
Ні, ні, я в ноунейм ставлю.
Коротше, я в skip.
пішла.
Саме це сказав би Еспер.
Ну, бля, тут дуже, тут дуже...
М, Дуже нічого не зрозуміло.
Блять, місклік.
Ну, я не знаю, мені, ну, мені здається, що це не пані Євгенія. А от ти, Вейд, мені здаєшся якимось. Ну, бляха, вона не знає, що таке еспер. Вона тридцять читала,
Він пішов одразу разом зі мною.
Ні, ну дивіться, довіряйте новичкам, котрі не вміють грати, блядь.
що таке еспер.
Він, вони виграють. Це як у мене вчора на.
А.
Ой, господи. Господи.
Це так офігенно, тупо Данік стоїть, робить, а як там запалити ту, ту спічку, я такий тільки рот відкриваю, сказати як. І мене Лара така хлоп, і нема. І вони такі двоє разом ля-ля-ля, ля-ля-ля. Побігли.
Саме що смішне, я не знаю, що треба робити за охорону.
Хто? А, то там, а що, то ж там пише роль, що робити, за ким бігати.
Воно то пише, але ж вона не знає, що їй треба бути. А, ну хоча.
Ну там пише, типу, ну, типу, охороняти там, типу, того, того, помріть за того, і ви там щось там получите конфетку.
Хоча хто вмер. Так, ладно, піду посліжу за ким.
А завдання. Треба спочатку завдання робити. От я вмер перший.
А, не вмію.
Жіть мене від жінок.
<laughs>